Весняночко, паняночко, де ти зимувала? Вас вітає український народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Веснянка». Ця книга, яку було видано у Києві 2010 року, є результатом багаторічної спільної творчої діяльності багатьох поколінь студентів, аспірантів та викладачів нашого університету, яких поєднала любов до української пісні, танцю та музики. У цій книзі зібрано спогади веснянчат різних поколінь від 50-х до 2000-х, а також численні фотографії з репетицій, концертів, гастролей та посиденьок. Вже промайнуло ще 15 років, і веснянці скоро буде 70. А ми з вдячністю згадуємо тих, без кого б не було б усього цього, наших Володимира Миновича Нероденка та Галину Іванівну Шумську. Будьмо, веснянчата, і слава Україні!